Святий Іване, Предтече і Хрестителю Господній, ти перший мученик, ти посників і пустельників наставник, ти вчитель чистоти, ти близький друг Христа. Тебе прошу, до тебе припадаю, не відмов мені твого заступництва, щоб душа моя відновилася покаянням, немов другим хрещенням, бо ти був проповідником покаяння і хрестителем. Випроси мені ласку, щоб я міг одержати прощення гріхів і міг увійти колись туди, куди ніщо скверне не може ввійти, у Царство Небесне. Хрестителю Христовий, проповіднику покаяння, мене, що каюся, не зневаж, але разом з воїнством небесним молюсь до Владики за мене недостойного, зневіреного, немічного і сумного, що має багато бід і пригнічений нечестивими думками свого розуму, бо я вертеп злих діл, який цілком наповнений гріхом, бо мій розум прив'язаний до земного, те, що роблю, не знаю, до кого звернуся, щоб спасенна була душа моя. Лише до тебе, святий Іоанне, повний благодаті, бо знаю, що перед Господом після Богородиці є більшим за всіх народжених. Адже ти сподобився торкнутися голови Царя Христа, Агнця Божого, який взяв гріхи світу. Його ж моли за грішну душу мою, щоб віднині з 11-ї години я трудився на благо і отримав достойну винагороду. О, Хрестителю Христовий, чесний Предтече, величний пророче, перший у благодаті мученику, посників та пустельників наставнику, праведності та найближчий друже Христовий, тебе молю, до тебе прибігаю. Не відкинь мене від твого заступництва, але підведи мене, що пропадаю у багатьох гріхах, віднови душу мою через покаяння, як другим хрещенням, бо обома ти володієш, хрещенням змиваючи прабатьківський гріх, а покаянням очищаючи діла нечестиві кожного. Очисти мене гріхами оскверненого і спонукай увійти, бо ніщо нечестиве не входить до Царства Небесного. Амінь.